Доброго дня, шановні друзі! Щиро вітаємо вас на черговій передачі ПФЛ України «Україна футбольна». І сьогодні у випуску. Старт весняної частини сезону у першій та другій лігах. Лідери втрачають очки, щільність у таблиці збільшується. Огляд матчу 19-го туру у першій лізі та 16-го у другій. Експертна оцінка матчу від гостя студії, заслуженого тренера України Анатолія Бузника. Сьогодні у студії працює ведучий Анатолій Анголь, а експертом виступить заслужений тренер України Анатолій Бузник. Доброго дня, Анатолію Івановичу.
Здрасте.
Ну що ж, раді вітати вас з початком, з відновленням весняної частини змагань.
Клубы подходят в боевой форме к соревнованиям. Все готовы, у всех есть свои планы, у каждого, понятно, исходя из турнирной ситуации, они свои. И ожидается очень горячая весна, очень интересная. Так что приглашаем всех смотреть, следить за нашими соревнованиями.
Анатолію Івановичу, як ви вважаєте, наскільки оцей весняний футбол, наскільки ця пауза, яка розтягнулася на довгих 3 місяці, зіграла на користь чи не на користь команду от у першому весняному турі?
Ну, я думаю, что в любом случае все болельщики, все любители футбола, те команды, которые играют в городах первой и второй лиги, с нетерпением ждали начала сезона. Они его дождались. Старт дал нам хорошую пищу для размышлений. Насколько на команды подействовала эта пауза? Пауза в любом случае не идет на пользу, если она слишком долгая, но это вынужденная пауза, зимний перерыв, подготовка команд прошла в разных условиях, но тем не менее те команды, которые на сегодняшний день вышли на старт, они, я думаю, уже доиграют до конца сезона. К сожалению, те моменты, которые случились с тернопольской командой, с Нивой Тернополь, не исключены в наше состояние сегодня, финансовое состояние и состояние, которое у нас в стране. Поэтому и две команды для одного города все-таки, наверное, вызвали нарекания и не хватило финансовых возможностей для того, чтобы держать команду на плаву.
В 19-м туре Нива принимает Тернополь, то есть это тернопольское дерби. И мы уже по итогам проведения или не проведения этого матча, в случае непроведения это будет второй невыезд клуба, или, как сказать, неявка, правильно, да? И тогда уже КДК будет принимать решение.
Ну що, ми можемо зараз Згадати про кожен матч, проаналізувати коротко, звичайно, лаконічно всі ті події, всі ті цікавинки, які в цих матчах відбулися. Отож, давайте коротко проаналізуємо кожен матч, пройдемося по кожному. Це йдеться про першу лігу і, напевно, почнемо з лідера Кіровоградської «Зірки».
Зирка Кировоград, она легко разобралась с Сумами, с командой Сум, но в любом случае там собраны достаточно квалифицированные игроки, они уже не один сезон играют вместе. Практически средний возраст команды достаточно, наверное, самый опытный в лиге, мне так кажется, и условия проживания, питания, финансирования на сегодняшний день одни из лучших в лиге, что и предопределяет, наверное, стабильности команды как в результатах, так и в желании повыситься в классе в этом году. Мне кажется, им препон никаких не будет.
Уже на початку першого тайму «Зірка» показала, хто є хто на полі, і вже на 23-й хвилині Борис Баранець зумів забити перший м'яч. Сумчани помилилися біля своєї штрафної, Борис перехопив м'яч, включив швидкість, обіграв воротаря і зробив рахунок 1-0. Мали ще дуже багато моментів кіровоградці у першому таймі, але на початку другого тайму ледь самі не поплатилися за те, що не змогли реалізувати ці моменти. Після навісу Западні з лівого флангу м'яч відскочив від Локтіонова до гравця сумчан, але той вже майже впритул розстрілював ворота і Паст чудом врятував. В другому таймі все ж таки кіровоградці зуміли поставити крапку. Чичиков увійшов у штрафну з правого флангу, отримав по ногах і арбітр призначив пенальті, яке реалізував Кучеренко. Ну що ж, «Зірка» виграє 2-0 і ще на один крок наближається до своєї цілі. Ну що ми можемо говорити про те, що у нас було три матчі центральних, один з них Іллічівець Черкаський Дніпро. До матчу третьої і сьомої команди за підсумками першого півріччя було прикута особлива увага. Уже з перших хвилин обидві команди почали атакувати, не було цього сумного футболу, майже без центру поля. В першому таймі на 14-й хвилині рахунок відкрив черкащанин Качур. І мали ще нагоди черкащани, але вже на початку другого тайму Вакуленко зумів встановити статус-кво і таким чином нічия 1-1. І цей рахунок точно не задовольнив жодну з команд.
Горняк Спорт и Горняк играли очень принципиальную игру.
Першими відкрили рахунок гості «Гірник Спорт». Новачок Яворський на першій хвилині вже зумів замкнути навісну передачу, але потім через 15 хвилин буквально включився в гру екс-гірник Марат Даудов, який став у нас героєм туру, зумів він і сам забити, і до 20-ї хвилини вже дозволити своїй команді вийти вперед. І у другому таймі ще один м'яч зуміли забити криворіжці. Звичайно, що у цьому матчі був неприємний момент. Отримав неймовірну травму Ігор Кирієнко, отримав перелом лобної кістки і випав таким чином на 4 місяці. Ну, але Гірник здобув перемогу і зумів закріпитися на другій сходинці. І це також дає шанси відірватися від переслідувачів і поборотися за якийсь комплект нагород. Стосовно матчу Оболонь-Бровар і Авангард, то команди розійшлися миром. Авангард задіяв у цій грі 4 новачки, а от Оболонь грала вже матч перевіреними гравцями. Спочатку відкрив рахунок гравець гостей Філіпов на 77-й хвилині, але вже за кілька хвилин Фаворов встановив статус-кво. Таким чином 1-1. І для Оболоні Бровар, яка претендує на підвищення в класі, це дійсно не той результат, на який вона розраховувала. Що стосується матчу «Динамо-2» «Нафтовик Охтирка», то кияни почали матч всіми тими гравцями, які були задіяні у осінній частині, а всі безусловні новачки були у запасі. Більш гостро атакували нафтовики, звичайно, це більш досвідчена команда, яка дійсно має кістяк, але жодна з команд так і не зуміла забити бодай хоч один гол. Таким чином 0-0, і обидві команди продовжують крокувати турнірними перегонами, маючи по одному очку. Не змогла в зв'язку з тою зимою, що затягнулася, не змогла Полтава зіграти на своєму рідному стадіоні «Локомотив», тому довелося їм зіграти на своїй базі. Вдалося їм підготувати певною мірою натуральний газон на базі у Копилах. Пройшов цей матч, майже жодних нарікань. Ну, інша справа, що Полтава зуміла здобути перемогу, а от головний тренер Миколаєва Руслан Забранський повівся по спортивному, по джентльменському. Він про це сказав на прес-конференції після матчу, що мав усі підстави для того, щоб цей матч не проводити.
Честно, мы могли выиграть эту игру, не начиная, если бы пошли на принцип и хотели бы просто победу без игры, потому что мы все понимаем, что это поле не соответствует регламентным нормам, и мы могли где-то до последнего бороться за то, или мы играем на нормальном стадионе, или мы не играем вообще. Но я сказал, что мы будем играть на любом поле, только с натуральным газоном. Поэтому мы пошли навстречу Вот, и как бы не начали что-то придумывать. И я считаю, что кто сильнее, надо доказывать на футбольном поле, а не за его пределами. Ну, возможно, за это и поплатились.
Вдалося полтавчанам все ж таки забити той гол, який став переможним. Насібулін промчав правим флангом, випередив у своєму забізі Момота, від бічної лінії штрафної навісив. Чумак м'яч не достав, помилився, і Семенюк замкнув цю передачу, здобувши для своєї команди важливу перемогу.
То, что касается игры в Полтаве, поле было, наверное, не самого лучшего качества, но оно было одинаково для двух команд. А касаемо мяча забитого, этот мяч, кстати, Насибуллин сделал великолепную передачу с тактической точки зрения. Он сделал как раз подсечку на дальнюю стойку, которая прошла мимо и вратаря, и всех защитников, и обороняющихся, игроков обороняющейся команды, которые были на ближней стойке. И игрок Полтавы с дальней стойки забивал мяч в пустые ворота практически там с минимальным сопротивлением. И нужно отметить очень хороший, красивый забитый мяч. То, что касается, но я хотел бы обратить внимание, то, что касается весеннего футбола, мы говорили об этом. Достаточно много очень жестких единоборств было, достаточно много карточек. Если я не ошибаюсь, в трех играх больше 5 желтых карточек или 5 желтых карточек было минимум показано, и одно удаление. Достаточно все-таки грубо играли команды, и вот это, наверное, и сказывается тот перерыв, тот весенний футбол, который мы называем, потому что техническое исполнение иногда поля оставляет желать лучшего, и поэтому иногда очень много грубости в исполнении команд противоборствующих. Неожиданный, но это с точки зрения результата, но тем не менее не неожиданный для меня, что Гелиос дома уступил 3 очка и проиграл команде Десна. Десна всегда играет, она очень интересно играет, постановка игры очень неплохая, особенно им удается постановка игры на выезде, где они играют больше от своих ворот и ловят команды на быстрых атаках. Одна из таких атак и завершилась взятием ворот. Отличный момент, и отлично его реализовал Чепурненко, если я не ошибаюсь.
Що стосується наступного 20-го туру у першій лізі, то відбудеться він 2 квітня. Попередньо ця дата затверджена вже як базова. Центральним матчем стане, безперечно, матч у Черкасах. Черкаське Дніпро зіграє з Гірником. Черкаське Дніпро готує дуже велику святкову програму. Планує зібрати більше як 10 тисяч глядачів у себе на стадіоні.
Також звертаю увагу матч у Комсомольську. Гірник Спорт приймає також одного з лідерів київського Оболонь Бровар, яка не зовсім задоволена останнім своїм матчем і втратою очок. У Краматорську зіграють Авангард Динамо 2. Тернополь у себе вдома прийме Кіровоградську Звізду. МФК Миколаїв зіграє з Геліосом у Миколаєві. Нафтовик Укрнафта прийме футбольний клуб Полтава. Суми зіграють з Маріупольським Іллічівцем. Ну і Десна отримає 3 очки за технічну перемогу над Тернопільською Нивою. Ну що ж, переходимо до огляду матчів другої ліги. Матч 16-го туру було розбито на два ігрових дні. У неділю зіграли свої матчі Буковина, Скала, зіграли 0-0 нічию, а також Нікополь НПГУ поступився народній команді Верес Рівне мінімально з рахунком 0-1. Ну що ж, а головні матчі, звичайно, відбулися у суботу, і центральним матчем з найбільшою несподіванкою, з найбільш несподіваним результатом відбувся матч у Щасливому, де Арсенал Київ здобув перемогу над безперечним лідером другої ліги Ковалівським Колосом. Анатолію Івановичу, всі чудово знають, що цей матч, у складі цього матчу беруть участь досить відомі футболісти, і ці дві команди дійсно є одними із претендентів на підвищення у класі. Ми знаємо, що за підсумками цього чемпіонату з другої ліги мігрує до першої напряму дві команди, третя гратиме у матчі плей-офф. От як ви вважаєте, можливо, що Колос трошки недооцінив свого суперника? Ми знаємо, що у складі Колоса Віталій Лисицький грає, заявлений взимку. Як вважаєте, тобто наскільки такі матчі взагалі можуть бути і цікаві нашим вболівальникам? Ми бачимо, що на матчі у Щасливому були присутніми одразу 600 вболівальників, і це, я вам маю сказати, досить значний показник.
Ну, я думаю, что этот матч вызвал достаточно большой интерес, и результат его, если честно, наверное, не совсем ожидаемый, потому что «Колос» являлся беззапоречным лидером первого круга и первой части сезона. В данном случае много опытных игроков было привлечено в команду, прошли неплохой тренировочный процесс, я имею в виду сбор.
Змінили тренера взимку.
Но это Арсенал Киев поменял тренера, а то, что касается Ковалевки, то Ни тренер, ни команда, думаю, не ожидали этого результата. Он неожиданным был для многих болельщиков, для специалистов. Не думали, что так легко получится проиграть. Колос проиграет, хотя играли они, это же они не перелетали в Лондон или в Париж. Тем не менее, опытные игроки, наверное, еще не совсем сыграны, наверное, еще не так хорошо понимают то, что требует от них тренерский штаб. И эта игра очень интересная в плане результата и неожиданная. То, что касается повышения в классе, в любом случае Колос не отдаст свое первое место без боя, и даже с учетом следующей игры они в любом случае принимают уже дома Мир Горностаевку. Думаю, восстановят статус-кво. А то, что касается Арсенала Киев, хотелось бы пожелать, чтобы они попробовали выполнить эту задачу, но у них достаточно большое отставание, на сегодняшний день 9 очков даже после этой победы. Это не от первого места и 7 от, не 7, да, 6 очков от третьего места, которое дает возможность стыковой игре. Но, тем не менее, надо отдать должное этой команде. Она удивила зрителей, удивила болельщиков, удивила специалистов.
Давайте подивимося на розклад наступних матчів 17-го туру. Базова дата 2 квітня. Напевно, одним із ключових матчів стане знову ж двобій Арсенала Києва із Кристалом. Також у Кременчузі Кремінь прийме Сумську Барсу, Колос зіграє з Горностаївським Миром, Кристал Харківський прийматиме на своєму полі Арсенал Київ з Білої Церкви, Реал Фарма з Одеси, Енергія Нова Каховка. Цікавим буде західноукраїнське дербі Верес, Рівне, Буковина, Чернівці. Ну і також можна відзначити матч Нікополь, НПГУ, Інгулець, Петрове. Ну і наостанок хотіли б назвати героїв туру. Професіональна футбольна ліга спільно із нашим інформаційним партнером порталом «Спорт Арена» визначили двох гравців у кожній лізі, які дійсно є героями тура. Сьогодні ми про них досить багато розповідали. Тому герой тура в першій лізі Марат Даудов, півзахисник клубу «Гірник Кривий Ріг». А у другій лізі Руслан Черненко, Арсенал Київ, Київ. На цьому черговий випуск програми «Україна футбольна» завершується. Ми продовжуємо жити футболом, вболівайте за команди першої та другої ліги. Особливу подяку хочу висловити експерту нашої програми, заслуженому тренеру України Анатолію Бузнику. Анатолію Івановичу, ну як вважаєте, Має право на життя перша і друга ліга з його дійсно закрученими результатами, непередбачуваними. Що можна чекати від наступного туру?
Я думаю, что как организм человека не может жить без сердца или без печени, допустим, или там без каких-то жизненно необходимых органов, так и премьер-лига, так и весь украинский футбол не сможет жить без команд второй и первой лиги. Там есть лидеры, там есть интересные моменты, там есть растут интересные футболисты и тренеры. Поэтому я думаю, что ваша рубрика, ваша программа будет интересовать зрителей, интересовать болельщиков, интересовать игроков и тренеров команд. И она принесет только пользу, когда вы будете высвечивать все самые лучшие, самые болезненные моменты этого турнира.
Ну що, до зустрічі за тиждень після 20-го туру першої ліги і 17-го туру другій лізі ми розповімо вам про найкраще. Продовжуємо жити футболом. Дякую вам. До побачення.
До свидания.